Захоплена терористами Надія Савченко опинилась в російському СІЗО, а це свідчення стійкого зв'язку між Росією та бойовиками на сході України. Так прокоментувала затримання Савченко помічник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Тема арешту української льотчиці згадувалась у виступі Нуланд на слуханнях у Сенаті. Український міністр закордонних справ Павло Клімкін заявляє, що Росія порушила одразу кілька міжнародних угод. Він також зазначив, що Україна не довіряє призначеному російському владою адвокату Надії Савченко і буде шукати нового захисника, який добиватиметься її звільнення.
Ми направили відповідні дві дипломатичні ноти, повідомили все світове співтовариство, те, що відбувається з Надією сьогодні, коли наша громадянка опиняється в іншій країні, це виходить не тільки за рамки політики, це виходить за рамки моралі.
Сьогодні у російському Воронежі оскаржували тримання під вартою нашої льотчиці Надії Савченко. Напередодні суд лишив жінку під вартою до 9 вересня. Надію помістили в одиночну камеру. Полонянку, захоплену сепаратистами під час бою біля села Щастя на Луганщині, російські слідчі намагаються звинуватити у причетності до вбивства російських журналістів. Державний захист, який надала Росія, нічого не зробив, щоб оскаржити рішення суду. У Воронежі з останніми новинами Іван Гребенюк. Зараз він на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Іване. Власне, чим завершилось сьогоднішнє слухання і, власне, чи є якась інформація щодо того, як почувається Надія?
Руслане, вітаю. На жаль, наша Надія ще знаходиться дійсно у СІЗО. Сьогодні засідання апеляційного суду відбулося, однак до остаточного рішення на ньому не дійшли і перенесли наступне засідання. Відбудеться за тиждень з цього приводу, і там, вірогідніше за все, вже буде якесь рішення. Сам суд відбувався сьогодні, як і анонсувалось напередодні слідчими, в закритому режимі, без зайвих вух, але чимало подробиць все ж таки нам вдалося з'ясувати. По-перше, розуміючи всі особливості, мабуть, російського правосуддя, уявляючи, якою ймовірно буде ухвала, Надія Савченко тримається героїчно. На засіданні спілкувалася виключно українською і більше того заявила, що хоче чути слухання також рідною мовою, наполягала, аби їй надали перекладача. По-друге, до суду з СІЗО Надю не доправляли, а встановили з нею відеозв'язок, тому те, у якому стані вона зараз перебуває, в яких умовах, знаємо поки що лише зі слів адвоката українки.
С вашей подзащитной вам удалось встретиться лично?
Конечно, ну а как же?
Условия содержания, если можно.
Условия содержания удовлетворительные.
А более конкретно?
Ну, нормальная камера, все, питание, ну все как положено, медицинское обеспечение.
Ну і враховуючи те, що захист Надії був наданий російською стороною, їй був виділений державний російський адвокат, МЗС українське вже заявило, що найперше воно наполягає, буде робити все від себе залежне, аби адвоката нашій льотчиці замінили на приватного відомого і щоб не було підстав йому не довіряти. Сьогодні ж до Воронежа прибув представник вітчизняного посольства Геннадій Брескаленко, але навіть дипломата на засідання суду не пустили, що вже казати про особисту зустріч з Надею. Нагадаю, що офіційно Україна усі звинувачення Росії вже називає і називало безпідставними. Пряма мова.
Вот я приехал специально для того, чтобы встретиться с ней в СИЗО номер 3. Рассчитываю на то, что мне удастся это сделать. Соответствующие запросы направлены в российские компетентные органы.
Ну і дізнатися про ставлення до нашої дівчини нам вдалося з перших вуст безпосередньо у самому СІЗО. Через нас мати Надія передала їй посилку з України з найнеобхіднішими речами та продуктами. І спершу у нас навіть з'явилася надія, що передати цю посилку вдасться. Ми потрапили на територію СІЗО. Однак, коли там чули ім'я українки, і що ми, громадяни України, працівники спочатку довго вагалися, потім з кимось радилися, а потім і зовсім дивина сказали, що, цитую дослівно, треба їхати у Москву, а це, щоб ви собі уявляли, півтисячі кілометрів звідси, шукати там слідчого у справі Савченко, отримати від нього письмовий дозвіл, потім знову повертатися до Воронежа і тут чекати ще на рішення керівництва Воронежського СІЗО. Теж з ким навіть без рішення російського суду і всіх цих процедур, да, щоб можна було з нею зустрітися, її вважають тут співробітники СІЗО. Пропоную далі послухати без коментарів.
Стрелял, русских стрелял, да вообще кто какое право имеет правильно стрелять друг друга? Это и то, что даже я, например, я русский, вы с Украины, я сейчас возьму, вас застрелю, скажу, мне не нравится, что с Украины. Это хорошо будет?
На цей час поки що такі новини. Ми залишаємось тут відслідковувати ситуацію. Руслане.
Дякую, Іване. Про долю українки Надії Савченко, яку Російська Федерація викрила і запроторила до буцегарні, розповів Іван Гребенюк.